Критичний передпольотний тест для Artemis-1. Місія DART наближається до кульмінації. І нові зображення планет Сонячної системи від космічного телескопа Вебба. Кілька історій, про які варто розповісти вам в космічних новинах тижня. 21 вересня у космічному центрі Кеннеді були проведені кріогенні демонстраційні випробування ракети Space Launch System з метою підтвердити її готовність до першого польоту навколо місяця у рамках місії Артеміс. Під час тесту команда перевірила ефективність заходів з усунення витоку рідкого водню на етапі заправки. Нагадаємо, що саме виток водню став причиною скасування запусків наприкінці серпня і на початку вересня. На підставі цього випробування технічні фахівці підтвердили можливість запуску ракети у найближчому стартовому вікні 27 вересня. Але тепер на заваді стає погода. Національна погодна служба повідомила про формування урагану над Карибським морем, у зв'язку з чим вчора ввечері було прийнято рішення про неможливість здійснення запуску у визначену дату. Крім того, зараз активно розглядаються варіанти із транспортуванням СЛС до будівлі транспортних засобів космічного центру Кеннеді. Рішення про це може бути ухвалено будь-якої миті. Канал Хмаринка Science і надалі інформуватиме глядачів у спільноті та у тижневих випусках новин про перебіг цієї місії. Перше фото Нептуна, зроблене космічним телескопом Вебба, містить найчіткіше зображення його кілець. Попередні чіткі світлини цієї планети були зроблені у 1989 році космічним апаратом Voyager 2. Вебб також зняв 7 із 14 відомих супутників Нептуна, включаючи Тритон, який обертається навколо планети у незвичному ретроградному напрямку. Додаткові дослідження Тритона та Нептуна Веббом заплановані вже на наступний рік. Також нещодавно космічний телескоп Вебб використав свою інфрачервону камеру, щоб зробити перші спектральні фото Марса. Зображення східної півкулі планети, зроблені камерою ближнього інфрачервоного діапазону, відображають особливості поверхні, такі як кратери та шари пилу. Також на них видно теплове та світлове випромінювання біля планети. Ці зображення Марса надають астрономам додаткові відомості про поверхню планети та її атмосферу. Цей дивний шум був зафіксований апаратом Insigne. Його викликали удари метеоритів по поверхні Марса. Insigne зафіксував сейсмічні хвилі від зіткнення 4 метеоритів з червоною планетою в 2020-2021 роках. Це включає удар 5 вересня 2021 року, який утворив ці кратери. Це не тільки перші зіткнення, виявлені сейсмометром Insigne після приземлення космічного корабля в 2018 році, а й перші сейсмічні та акустичні хвилі від удару, які були зафіксовані людиною на Марсі.
Космічний корабель «Дарт» на шляху до навмисного зіткнення з супутником астероїда, яке відбудеться вже 27 вересня пізно вночі за київським часом. Це складне зображення Юпітера було отримано під час нещодавнього тестування системи візуального наведення апарату «Дарт». Крім Юпітера, на ньому чітко видно його супутник Європу. «Дарт» – перша в світі тестова місія планетарного захисту, призначена для відхилення та зміни курсу астероїда, який потенційно може загрожувати Землі. Наразі ні Діморфус, ні Дідімус не представляють такої загрози. Це все, про що ми хотіли розповісти у космічних новинах тижня. Не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки та поширювати наші відео через соціальні мережі. Допомагаємо ЗСУ, бо вони єдині, хто творять дива у будь-яку погоду та за будь-яких обставин. Слава Україні!